Вітаю, друзі! Завжди перший крок до одужання – це поставити правильний діагноз. Після цього треба чесно, з відкритими очима подивитись на цей діагноз, прийняти таким, який він є, і вже після цього можна починати лікуватись. І це відноситься як до людини, так і до суспільства, і до країни, і до всього іншого. Так? І сьогодні я вам розповім про реальну ситуацію з українськими біженцями у Європі, а не те, що чухають по вушах різні доморощені блогери, е- аналітики. Так? На сьогоднішній день це не велика вже таємниця, що а, більшість е, спільнот у е, європейських країнах налаштовані проти українців і вимагають від своїх урядів припиняти підтримки. Деякі країни вже припиняють повністю підтримки, деякі країни скасовують їх. Я в наступному відео розповім вам про те, як Європа готується зараз вже відправляти українців назад до України. І хочу вам сказати, що дуже скоро це вже все розпочнеться, так? І ось тоді українська вата почне вити. Як же так? А в мене ж тут діти, а мені ж тут сподобалось, а я ж от стільки-тільки звик нічого, бля, не робити і за це щось отримувати і якось жити. А ви мене тепер гоните назад. І якщо хтось все ще вірить, що українців не будуть повертати до України до кінця війни, а коли закінчиться війна, ніхто не знає, то ну, ну що я можу вам сказати? Я не буду вас ні в чому е, намагатись тут переубедити. Це ваше діло, буде для вас сюрприз, коли дуже-дуже скоро прийдеться їхати із європейських країн, із Канади, із інших країн, де ви отримали тимчасовий притулок, прийдеться повертатись додому, до України. І це так і буде. А сьогодні я хочу з вами поговорити, чому це так. Чому європейські країни і чому Канада, і чому інші країни не будуть тримати українців дуже довго, а будуть намагатись їх відправити якомога швидше. Ну, давайте ми з вами зараз трошки це розберемо більш детальніше, так?
Як я вже сказав, на сьогоднішній день розвелось дуже багато таких доморощених аналітиків, які ліють українській ваті в уші. Яка ж ця вата чудова, яка ж ця вата, сама працьовита вата на всьому світі, які ж українці самі освічені, самі працьовиті, самі, самі, самі. І зараз усюди за ними будуть ганятись. Така вата <laughs> з такими думками їхала два роки назад, майже два роки назад до Канади, розповідала, що зараз в Канаді всі за них будуть битися. А потім дуже, дуже швидко зрозуміла, що битися прийдеться ваті головою об стіну, і стала збирати свої манатки і драпати назад, звідки приїхала. Ну і також такої вати багато а, в Європі. І ці доморощені різні аналітики так сладко розповідають, як майже вся Європа тільки і виживає на тих податках, які зараз сплачує українська вата, українські робітники, так, ці українські біженці. Ну, мені е, дуже-дуже <laughs> весело слухати таких е, блогерів. Один навіть договорився до того, що майже весь е, е, оборонний бюджет Польщі складається з тих податків, які сплачує українські біженці. Якби не українські біженці, то все, каюк, не було б польській армії. <laughs> Завдяки українським біженцям е, польська армія тільки і тримається. Е, ну, я вже мовчу про те, що там розповідають, як, як же вони, як же вони е, підіймають зараз е, економіку Європи. Ну, і давайте ми з вами зараз подивимось на реальне життя, так? Тобто на те, який доклад зробила німецька компанія, дуже така е, велика німецька компанія по заказу уряду Німеччини, так? Яких висновків вона дійшла і до яких цифр вона дійшла. дійшла. Я, на відміну від української вати, е, знаю декілька мов і можу шукати інформацію на різних ресурсах, <laughs> а не тільки на жовтій пресі українській чи російській, так? І я можу працювати з цією інформацією, знов-таки, на відміну цієї вати. Де я знайшов цю інформацію, я вам не буду казати. Напряжіть вашу останню е, ізвилину, якщо вона у вас ще є, і ви легко зможете знайти це у Гуглі, так, якщо <laughs> вам це цікаво. Але я вам зачитаю зараз. Ех, що ж кажеться у цьому документі, так? Це робила еко- німецька економічна команда.
е, яку фінансує Федеральне міністерство економіки та боротьби з кліматом. І окей, тут я зупинюсь, не буду далі розповідати, хто ж це такий. Так от, що ж вони знайшли про українців? Рівень освіти. Близько шістдесят дев'ять відсотків опитаних українських біженців мають вищу освіту. Ча-, ця частка надзвичайно високо, висока порівняна з двадцятью дев'ятью відсотками у загальній робочій силі України та тридцятью трьома відсотками у робочій силі Є С. Так? Тобто, е, із всіх, хто біжав з України, е, мають шістдесят дев'ять відсотків мають вищу освіту. Про те, яка вища освіта в Україні, я вже не раз казав. І про саму, до речі, саму освічену е, націю у Європі. Так? Е, двадцять дев'ять відсотків тільки освічених робітників у е, Україні, в той час у Європі тридцять три відсотки. Ну, це такий гвинтик, так, трошки до самої <laughs> освіченої нації у світі. Ну, давайте далі будемо дивитись. Крім того, двадцять відсотків біженців мають середню спеціальну освіту, дев'ять відсотків загальну середню освіту і приблизно два відсотки мають освіту нижче середньої. Тобто показники по освіті показують, все гаразд, все добре. <laughs> Сама освічена вата побігла з України. Ну, давайте ми зараз перейдемо до того, як же ці самі освічені робітники, самі найкращі робітники у світі, наповнюють бюджет і зараз рятують, рятують, буквально витаскують з руїн е, нещасну Європу. Зайнятість. Згідно з дослідженням, двадцять відсотків українських біженців працюють зараз за кордоном на повний робочий день. двадцять, двадцять відсотків із всіх біженців працюють на повний робочий день. І дванадцять відсотків на неповний робочий день. Близько дев'яти відсотків біженців працюють віддалено в українських компаніях, а ще двадцять шість відсотків шукають роботу на сьогоднішній день. Серед країн, де найбільше українських біженців, у Чехії найбільша частка працюючих українців – сорок сім відсотків. Менш ніж половини всіх українських біженців працюють в країні, де самий високий показник працюючих українців, так, сорок сім відсотків. До речі, до Чехії я ще повернусь трошки пізніше. Записали. У Польщі сорок один відсоток, тобто то, також менш ніж половина всіх біженців у, з України. А, ну, а у середньому по всіх <laughs> європейських країнах двадцять відсотків працюють на повний робочий день. Окей, дев'ять відсотків продовжують працювати е, дистанційно на е, українські компанії, це двадцять дев'ять відсотків. Так?
двадцять дев'ять відсотків працюють повний робочий день. Ну і дванадцять відсотків ще підрабатують на е, неповний робочий день. Отже, всього взагало, взагалі, так, ми маємо менше сорок відсотків працюючих біженців з України. Е, що далі нам тут кажуть? Частка біженців, які дистанційно працюють на компанію з України, значно вища в Польщі дванадцять відсотків, ніж у Німеччині. У Німеччині взагалі тільки три відсотки працюють. три відсотки працюють на удал-, дистанційно на українські компанії, а на скільки ж працюють на німецькому <laughs> ринку? Е, не скажу, е, тому що тут немає. Вони надали тільки е, це по більших кам-, е, по більшим країнам, по Польщі та Чехословакії, по Чехії, і не дали по іншим. Взагалом сімдесят три відсотки українських біженців отримують певну соціальну допомогу в приймаючих країнах. Так? Зафіксували сімдесят три відсотки отримують допомоги. Ну і тепер давайте знов-таки повернемось до тих, хто працює. двадцять відсотків працюють, так? дванадцять відсотків працюють неповний робочий день, на це неможливо виживати, так? Отже, на що виживають тоді, задаємось таким питанням, так? Окей, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять відсотків працюють на українські компанії, отримують якісь гроші. Залишається у нас сімдесят один відсоток українських біженців. А за що вони живуть? Ну, таке запитання, от, ну, пряме запитання, за що живуть люди? На ті е, сплати, які вони отримують, нормально жити не, не, не можна, так? Е, це означає, що вони там або бомжують, просто опускаються ниже плінтуса і просто, ну, живуть на цю соціалку, яку отримують, або вони працюють незаконно. Так? Так. І про те, що багато українців працюють незаконно, вже <laughs> багато дехто і каже, так? Тобто люди, українці, порушують закони тих країн, куди вони приїхали. Свідомо порушують. Мені навіть є деякі такі <laughs> пишуть у коментарях, а як же це ти порахував, а якщо я працюю незаконно? А я йому пишу е, у відповідь, а яке ти маєш право працювати незаконно? Тебе що, для того пускали в нормальну країну, щоб ти там порушував сразу закони цієї країни? сімдесят відсотків українців щось роблять незрозуміле у тих країнах, куди їх прийняли. Так?
Ідемо далі, читаємо далі. Е, висновки цієї компанії. Якщо більше біженців не перейдуть на ринки праці Є С, не почнуть працювати, тобто, так, їхні навички та працевлаштування можуть атрофуватися. І платникам податків Є С, можливо, доведеться підтримувати їх і у майбутньому. Це може посилити зароджуючися та зростаючи втому від біженців, оскільки місцеве населення розочарується через навантаження на державні служби. Настрої, які ще більше розпалюють російські кампанії дезінформації та використовують європейські політичні партії. Отже, такого висновку прийшла німецька компанія, яка робила це дослідження по заказу німецького уряду. Тепер ми повертаємось до Чехії. Нещодавно один з міністрів Чехії дав інтерв'ю, велике інтерв'ю, і де він трошки торкнувся того, що стосується українських біженців. Так, скільки українські біженці, а ми пам'ятаємо з вами, що в Чехії найвищий процент, відсоток працюючих українських біженців. Так, найвищий. Так от, у Чехії всі сплачені податки українцями не перекривають навіть третину е- не, непрямих затрат на утримання українських біженців. Це навіть не враховуючи грошові виплати. Так? Тобто це витрати на, це інфраструктурні виплати на утримання українських біженців. В країні, де самий високий відсоток працюючих українців, ці виплати не перекривають навіть третину інфраструктурних затрат на утримання українських біженців. І після цього українська вата ще не може зрозуміти, ну чому ж, чому ж люди у Європі втомлюються від них, ну чому ж вони не хочуть їх тримати довічно? Чому ж це так? Ведь вони ж самі працьовиті, вони ж самі а, вумні, вони ж самі освічені у світі. Друзі, я зробив це відео для того, щоб заставити вас замислитись, так? Якщо ви дійсно хочете жити там, де ви зараз знаходитесь, то вам треба щось робити. Якщо ви працюєте, ви молодці, ви умнічки, у вас все буде гаразд, ви знайдете собі шлях, як затриматись там, так? Тобто нормальні працюючі люди, вони завжди знайдуть своє місце, їм завжди і всюду ради. Але <laughs> якщо ви продовжуєте жити так, як ви жили в Україні, працювати десь незаконно, за кеш, або просто сидите весь цей час на дотаціях, там роблячи вигляд, що ви вивчаєте мову чи ще щось таке, То хочу вам сказати, що якщо ви не зміните ваше життя, то дуже скоро вам прийдеться пакувати валізи. Ще раз хочу вам нагадати, що про те, як різні європейські країни, а про це вже достатньо, вже достатньо інформації. Я не знаю, як це можуть не бачити ватники, так, як вони будуть повертати українців до України, вже є ця інформація. Але ж, але ж ватники потім скажуть, ну як же, а чому ж мене не попередили, а чому ж мені не сказали, що мене будуть повертати назад? Так же само, як вони і вопіли, коли кричали, а чому ж мене не попередили, що буде війна? Хоча людина навіть з однією ізвилиною в башці чудово це розуміла, що війна буде, і війна буде скоро. Але цих ватників ніхто не попередив, і вони нічого не знали. Також їх ніхто не попереджає зараз, і вони не будуть знати, коли їм прийдеться повертатись додому, а, в Україну з тих країн, де вони зараз знаходяться. Отже, Отже, міняйтесь, змінюйтесь, починайте працювати, адаптуйтесь в тих містах, де ви знаходитесь, якщо ви дійсно хочете залишитись там. Друзі мої, я хочу вам нагадати про важливість ваших вподобайок. Так, тільки ваші вподобайки допоможуть цьому відео потрапити на очі якомога більшої кількості українців. І я сподіваюся, що це відео допоможе українцям змінити їхнє життя, змінити їх, їхнє, їхнє миш-, мишлення. Так? Ну і хочу вам нагадати про необхідність підписатись на мій канал. На цьому каналі я даю вам багато важливої корисної інформації. Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про це, так? Чи була це інформація для вас такою якоюсь новою, шоковою, е, чи ви приме-, приблизно так все і розуміли, і, е, в-, ну, взагалі це не було для вас чимось таким шоком. Мені буде дуже приємно почитати, що ви думаєте на цю тему, і чи згідні ви зі мною, чи ні. Якщо ви зі мною не згідні, напишіть, будь ласка, чому ви не згідні зі мною. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!